А Ісус сказав їм: «Якби Бог був Отець ваш, любили б ви мене, бо я вийшов від Бога і прийшов. Не від себе самого прийшов я, але Він послав мене. Чому ви не розумієте моєї мови? Бо ви не можете слухати мого слова. Диявол ваш батько, і ви хочете чинити волю батька вашого. Він був душогубець від початку і не тримався правди, бо правди нема в ньому. Коли говорить брехню, зі свого говорить, бо він брехун і батько брехні. Мені ж, що правду вам кажу, ви мені не вірите. Хто з вас може обвинуватити мене в грісі? Чого, отже, коли я правду кажу, ви мені не вірите? Хто від Бога, слухає слова Божі. Ви тому не слухайте, бо ви не від Бога». Озвались юдеї і сказали йому: «Хіба не добре кажемо, що ти самарянин і біса маєш?» Відповів Ісус: «Я не маю біса, але шаную Отця мого, ви ж зневажаєте мене. Я не шукаю слави для себе. Є, хто шукає і судить. Істинно, істинно кажу вам, хто моє слово берегтиме, повіки не побачить смерті». Євангеліє від Івана.
Оскільки диявол хоче бути як Бог, хоче керувати, хоче мати владу, тому він мавпує Бога, є карикатурою Бога. Він не хоче визнати, що тільки Бог є правдивим володарем і Господом. Йому гордість не дозволяє. І оскільки Бог є Отцем і має своїх дітей, яким дав життя, яких запрошує до участі у божественному житті, Він так само хоче мати і своїх дітей, але радше, я би сказав, хоче мати рабів, невільників, які без свободи, без любові будуть поклонятися Йому і наслідувати. Сьогодні Христос говорить до юдеїв, які не вірили в Його спасіння, що їхнім батьком є диявол, тому що чинять діла свого батька. Якщо ми хочемо бути дітьми Божими, маємо у усьому бути подібні до свого Небесного Отця, бути милосердними, ненавидіти гріх, перебувати у освячуючій ласці, повністю воз'єднатися з Христом, правдивим Божим Сином, у святій Тайні Євхаристії.
І ніякому разі не вірити дияволові, бо він брехун і батько брехні. Сам Христос навіть відмовлявся слухати правду з уст злих духів і забороняв їм розповідати людям, що Він Месія, Спаситель. Тому що навіть ця в лапках правда з уст зла, з уст диявола не є правдою насправді, але позбавлена любові і не підпорядкована волі Божій. Церква, коли говорить про диявола, не хоче ставити його ніколи в центр уваги, але згадує про нього, щоб остерегти кожного з нас, що треба боротися проти нього, його духів, а ще більше боротися за свою єдність з правдивим Богом.